Росіянці, нібито вони зараз е, говорять про те, що певна частина військовополонених українців, вони не хочуть повертатися в Україну, не хочуть. Бо в нас тут, я не знаю, якщо ви не знали, то в нас тут є заград, заградотряди, кидають в пекло, а, значить, створюють, створюють такі штрафбати, тому українці бояться повертатися в Україну, відмовляються.
Ага, окей.
А тому що робить Росія? Росія створює спеціальні батальйони, де примушує просто українців воювати проти своєї країни. Також, також є інформація, це говорять дослідники з Єльського університету, зокрема, що росіяни примушують йти на війну дітей, яких вони викрали з території України. Нагадаю, при цьому Росія каже, я не я, я хата моя, не моя, нічого не викрадали. Шістьох дітей, за останню інформацію, нам вдалося повернути. Росія каже, більше нема, нема, можливо, на території Європи, ви там не перевіряли, ні. Ну, одним словом, просто цинізм. І, власне, ну, я думаю, я права у своїх, у своєму твердж... такому твердженні, впевненості в тому, що, власне, те, що зараз робить Росія, це військовий злочин. Тут немає навіть сумнівів, як на мене, але в мене інше питання. Цих військових злочинів вже стільки е, задокументовано, знайдено, але що далі? Що далі? Яким чином Україна може все ж таки м- здійснити правосуддя?
Ви абсолютно праві, злочинів багато, і я не знаю, на який рахунок вже йдеться мова там про вчинення військових злочинів Російської Федерації. Там діти, полонені, тортури, вбивства, зґвалтування, багато чого, але абсолютно правильно, слушно, все, що Україна зараз може робити, це документувати всі ці злочини. Так, я, можливо, для кого, для якоїсь кількості аудиторії це буде незрозуміло, на що це робити, це безперспективно, але ми повинні це робити для того, щоб на певному горизонті часу, коли ситуація зміниться, вона може змінитися, щоб у України, так, це будуть, можливо, сотні кілограм документальних матеріалів, підтверджують, які підтверджують вчинення Російської Федерації злочинів. Бо, ще раз, може ситуація так скластися, наприклад, ми не документуємо, ситуація змінюється, ми там повинні довести вину Російської Федерації, а у нас нічого немає. Російська Федерація буде цим апелювати, казати, бачите, от українці нічого немає, тому всі ці звинувачення, вони виключно на словах, тому знову і знову наші правоохоронці змушені кожного разу прискіпливо, дотошно аналізувати кожен уламок російського шахеду, коли він влучає там в цивільну забудову, в міську забудову, кожен е- шматок ракети досліджувати, аналізувати, складати всі ці документи протокольні, е- процесуальні і долучати до відповідних справ. Так само і з викраденням дітей, викраденням е- цивільних, е- тортури над полоненими. Все це треба документувати, щоб потім у нас був, була можливість притягнути їх до відповідальності в звичайному порядку. Наприклад, фантазуємо, Не знаю, там за п'ять років після закінчення війни якісь російські командири там зібралися, там, не знаю, встріча випускників. От вони зібралися і поїхали, не знаю, десь в Таїланд відпочити на якихось островах, там попити чогось там, повідпочивати. І, наприклад, Україна ініціює питання затримки цих людей, затримання цих людей, їх під екстрадиційний арешт і перевозять, передають Україні як військових злочинців. Може бути такий варіант. Звісно, залишається так само опція, це, я б не говорив позасудова, це, це справедливість від України, яка буде, ну, краще, ніж Моссад.
Моссад?
Краще, дивіться, Моссад – це, це бренд, він бренд, він давно ж себе вже пережив, а без перебільшення, без рожевих окулярів Україна давно вже перестрибнула Моссад, але логіку ви правильно підхопили. Тобто якісь люди будуть зникати на територію Росії і будуть опинятися на територію України без там зрозумілих підстав, обставин, але ну, чітко про них є дані, що вони військові злочинці. Або, якщо неможливо їх притягнути до відповідальності, неможливо там екстрадувати, під екстрадицію відправити, або неможливо навіть там умовно викрасти, я собі можу дозволити, я ж не офіційна особа, вони можуть, ці люди, помирати. Поїхали на рибалку з друзями в п'ятницю, а в суботу зранку знайшли у багажнику автівки, а, і помер, задихнувся і помер. Ну, може бути такі речі.
Власне, якщо ми говоримо про такий собі український Моссад, я чула від дуже багатьох військовослужбовців, які нині служать, про те, що якщо виживуть, закінчиться війна, то вони підуть в оцей, ну, так би мовити, український Моссад. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, але е, чи вірите ви взагалі е, в те, що, ну, чому я говорю там добре чи погано, тому що мені б дуже не хотілося, щоб е, сьогоднішні українські військові, які після завершення війни, цей день настане, я в це вірю, коли не знаю, але я в це дуже вірю, я б хотіла, щоб вони все ж таки повернулися до мирного життя.
Так.
Вони хочуть іншого. На жаль, для мене з цієї причини. На вашу думку, взагалі, можлива така ситуація, ну, враховуючи нинішні реалії, коли над росіянами відбудеться щось схоже на Нюрнберзький процес? Чи це нереально? Бо я не уявляю, як це можна зробити зараз.
Ну, дивіться, Нюрнберзький процес відбувся тоді, коли територія, коли нацистська Німеччина перестала існувати взагалі, і там були присутні війська союзників, радянські війська, німецькі, британські, французькі, американські, от тільки тоді. Ну, давайте відверто, давайте щиро, ну, поки що на, на якомусь горизонті, не знаю, два, три, п'ять років взагалі не проглядається можливості того, що, не знаю, спільні українські, американські, британські війська можуть опинитися на Червоній площі, і тільки в такому випадку може відбутися трибунал над Медведєвим, Скабєєвою, Кабаєвою, не знаю, там, Сімонян, над всіма цими людьми.
Навпаки, проглядається горизонт, що Російська Федерація стане ще більш законсервованою, ще більш такою закапсульованою країною сама в собі, образиться ще на більшу країну, кількість країн, ще на більшу кількість своїх сусідів. Всі плохі, всі хочуть нас завоювати, погане НАТО і так далі. До речі, ми вже бачимо, ну, трішки в іншу тему, є такі факти підготування Російської Федерації до створення військових з'єднань поближче до Балтійського моря. Сьогодні повідомляло, що Російська Федерація розмістила велику кількість систем радіоелектронної боротьби поблизу а, Естонії. Тобто, ну, створюється нов, новий такий осередок напруги, ну, в сторону трішечки. Тому загалом, загалом горизонт такий, що росіяни самі там консервуються, від всіх відмежовуються, ми від них відмежовуємося, решта країн відмежовуються. І от так воно, такий статус-кво залишається на наступні декілька років, поки в Російській Федерації дійсно, серйозно, кардинально не зміниться влада, яка, до речі, буде готова повернутися до співпраці з Європою, з США, з Україною. І от, до речі, у мене була розмова там з російськими опозиційними журналістами, і вони запитували, а ну, можливо така подія в майбутньому, коли Україна відновить стосунки з Російською Федерацією? Ну, кажу, звісно, можливо. Дивіться, ну, в історії людства не було прикладів таких війн, коли країни там, не знаю, по двісті років ворогували. Ну, рано чи пізно, дійсно, там, ну, налагоджуються стосунки, повинні розуміти. Там навіть нацистська Німеччина здавалося, що після того, що вони зробили, жодних стосунків не буде. І в першу чергу я зазначаю, цей, цей процес, ну, примирення, непримирення, нормалізації він може відбутися за наявності багатьох факторів. Перше, того, що нова влада Російської Федерації визнає злочинну війну проти України. Раз. Визнає, що все це відбулося саме, ну, саме руками російських солдатів, російських людей, російської держави. Буде готовий, не знаю, президент, президентка або, не знаю, прем'єр Російської Федерації прямо вибачитися України за ті злочини, які були вчинені, повернути всіх полонених, всіх дітей і, ну, території, звісно, повернути і розпочати процес, там, не знаю, поетапного фінансового, фінансової компенсації всього того, що було там завдано Україні. Розумієте, там, за один рік, там, за п'ять, десять, п'ятнадцять, тільки за цих умов можливо там дійсно нормалізація стосунків, але поки що це дійсно не проглядається.
Пане Іване, але ну от знову ж таки, ви наводите приклад Німеччини, е, яка, скажімо так, переглянула свої погляди. Але знову ж таки, давайте будемо відвертими.
Так.
Це сталося через те, що територія Німеччини була захоплена, розділена союзниками.
Давайте.
Е, ну, звичайно, там на е, сході країни не зрозуміло, що відбувалося, але на заході союзники, там же ж була, ну, можна сказати, примусова, так би мовити, е, е, їх примусово змусили переглянути свої погляди на, на, на нацистський режим. Ну, їх примусово заганяли в кінотеатри, показували жахіття, показували фільми.
Так, так.
Тільки коли вони подивляться, видавали якийсь там сухпайок. Ну, давайте говорити, це було зроблено, так би мовити, силою. І знову ж таки, через те, що Німеччина була захоплена. Як ми збираємося захопити Росію? Як ми їх будемо перевиховувати? Чи ви сподіваєтеся, що вони можуть самі перевиховуватися?
Дивіться, ну ми що кажемо з вами, ну, проговорюємо з вами там, знаєте, в теорії, що там, що може бути. Ну, станом на зараз такої ймовірності, ну, вона близька майже до нуля. Ну, ну, і знову, якщо там взяти якусь там аналогію, окей, Японія, Японія, ну, це ж війна, це теж захоплення, там ядерний удар був. Наприклад, Ізраїль там з окремими арабськими країнами. Ну, є там шлях по відновленню стосунків, Авраамові угоди з окремими країнами арабського світу. Але ще раз, кожна історія, кожна ситуація, вона унікальна і, ну, не можна сказати, що вона десь повторює щось. Ще раз, вона максимально унікальна. Поки що станом на зараз жодних, не знаю, жодного світла в кінці тунелю, що Російська Федерація там визнає, компенсує, не проглядається. От що станом на день нашої з вами розмови я більше бачу, що Російська Федерація законсервується всередині, вони будуть на всіх ображатися, вони будуть ще більше заганяти свій нарід там до війська, ще більше е- проклинать проклятий Запад, е- ображатися всіх, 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 всі не хочуть завоювати, і от таким чином жити. Бо це набагато простіше, ніж інкорпоруватися в світову там систему, бути там на, на рівних, працювати. Набагато простіше ображатися і погрожувати.
Ситуація із старлінками, яка відбулася вчора, я думаю, всі знають про те, що вчора ввечері на кілька годин перестали працювати зв'язок, перестав працювати інтернет від Старлі, від Старлінку.
Угу.
Це було не лише на території України, також про подібні проблеми із зв'язком, із інтернетом повідомлялися, що вони були і в інших країнах, і, зокрема, навіть у Росії, в тих частинах, де користують, використовують інтернет Starlink. А, власне, на вашу думку, що це було? Звичайна технічна проблема або ж все ж таки, я не знаю, можливо, спроба чогось, тому що, наприклад, Reuters, вони вийшли з таким розслідуванням, які говорять про те, що в двадцять другому році на Херсонщині Ілон Маск нібито свідомо наказав вимкнути Старлінки, і через це зірвався контрнаступ України. Були ваші думки щодо цього, чи я трошки вже в конспірологію відійшла?
Ну, дивіться, не можна казати, ну, з кінця піду про те, що саме контрнаступ зірвався через те, що був відключений Starlink. Ну, так, так абсолютно неправильно перекладати відповідальність повністю на Ілона Маска. Так, він та ще собі особа, екстраординарна така собі, ексцентрична, і він, ну, дійсно вимикав, і ми втрачали наші безпілотники надводні в Чорному морі, їх прибувало до тимчасово окупованого Криму і так далі. Це все ми бачили. Але станом на зараз те, що ми бачимо, це така велика проблема технічна, яка виникла по всьому світу, не тільки в Україні, не тільки на лінії розмежування. Ще раз, це ж техніка, це ж велика, це сотні, можливо, навіть тисячі супутників, Та, здається, тисячі їх. А, і рано чи пізно виник би збій. Тут компанія SpaceX проаналізувала, що це було. Внаслідок чого, не знаю, стрибок напруги, або хакерська атака, або програмне забезпечення неякісно, там, не знаю, щось проблеми з ним. Ми повинні розуміти, що ми живемо в такому технічно просунутому світі, що всюди у нас якісь гаджети, там телефон, планшет, клавіатура безпроводна, там, не знаю, там монітор, інтернет, щось може не працювати. І ми ще раз дуже швидко звикаємо до комфорту. Якщо цей комфорт втрачаємо навіть на декілька хвилин, ми починаємо вже повністю хейтити систему. Але ще раз, давайте згадайте, ще років десять тому про там дуже швидкий інтернет, безперебійно, ну навіть не було особливої такої мрії. Працював якийсь інтернет, навіть, навіть три джі, здається, ще років десять тому не було, а зараз, бачите, вже чотири ел ті і, там багато хто перейшов на п'ять джі, швидкість. Людство розбаловано дуже сильно.
Ем, скажіть, будь ласка, а ви вірите у потенційний напад е, е, Росії на НАТО? Я чому питаю? Тому що ну, така тема, вона е, в ЗМІ час від часу вспливає. І те, що я помітила серед експертного середовища військових, політиків, політологів і так далі, от реально думки розділилися на двоє. Да, це вже сто відсотків питання лише тоді, коли, тому що є всі ознаки підготовки, таке інше. Інші говорять, ні, такого ніколи не буде. Ну, типу, Росія з Україною не може впоратися, що вже говорити про, скажімо, більш, більш новітні технології військові, які має НАТО.
Ну, НАТО саме по собі слабке. Давайте так, я вам скажу таку військову таємницю, що в двадцятому році, коли був відряджені в Естонії та Литві, була розмова із військовими, поліцейськими, і силами територіальної оборони цих країн, і з парламентарями. Вони всі як один, от я був здивований, всі казали наступне: НАТО не буде нас захищати. От відверто кажу, от така розмова була, ми тоді були здивовані, така велика група, як? Ну ти ж НАТО, частина Альянсу, як так? Кажуть, нас захищати не будуть. На той момент існував ем, такий протокол сто вісімдесят днів на розгортання сил швидкого реагування НАТО. Але тоді ще раз ці посадовці, литовські та естонські, вони казали, за сто вісімдесят днів, поки вони розвернуться, ці сили реагування, нас всіх виріжуть. Тоді наша група, там відомі журналісти були, вони всі ми так з непорозумінням, як виріжуть, ну в сенсі виріжуть, ну, ну що це, що таке ви говорите? Але коли побачили Бучу, ми зрозуміли, що це таке, ну, може бути і в прямому сенсі виріжуть. Це, це раз. По-друге, країни Естонії, ну, Балті, Балтійські країни, вони дуже маленькі. Дуже маленькі, там, здається, в Естонії мільйона два з половиною людей проживає. Розуміємо, що Російська Федерація там присутня в Балтійському морі, в Калінінграді, тому загроза для них дійсно є. Ми не накачуємо ситуацію, ми не хайпуємо, що все, завтра буде вторгнення, воно дуже ймовірно. До речі, є там багато різних ознак, які опосередковано вказують на те, що дійсно Російська Федерація щось там готує. От, наприклад, наводиться приклад, Тавтологія, така приклад, навели це приклад, що останнім часом на українських фронтах майже зникли російські танки. І дійсно статистика показує, що менше одного танка знищується на день, такої мінімальної кількості взагалі ще ніколи не було. Ну, це статистично маю на увазі.
Угу.
Де ж ці танки? Російська Федерація має можливість на рік виготовляти близько трьохсот танків станом на зараз. Де ці танки? Ну, можливо, десь накопичуються. Сьогодні повідомлення, як ми казали, від влади Естонії про те, що система радіоелектронної боротьби розміщується поблизу з країною, маю на увазі російські системи, що є там створення, ну, фіксується створення нових військових з'єднань, Ленінградський воєнний округ, створюються бази біля Фінляндії, в Балті, біля Балті, Балтійського моря, Калінінград. Тобто є дійсно певні ознаки, які показують, що щось в майбутньому може відбутися. Дійсно, найкращий спосіб програти війну – це відкрити другий фронт і воювати на два фронти. Якщо Російська Федерація це дійсно відкриє, то швидкість, з якою вона програє, буде максимально більшою. Але є ще один момент. Не забувайте, що на користь Російської Федерації працює наступний момент – раптовість. Раптовість плюс е, гібридність. Жодна країна НАТО ще не відчувала на собі гібридність е, війни. Ми відчували, ми бачили в Криму, ми бачили в Донецьку. Що таке гібридність? сто двісті зелененьких, зелененьких чоловічків, підготовлених, навчених, гіркінці, стрілковці, які швидко проникають на територію супротивника, захоплюють райвідділки поліції, окуповують там певну територію, все проголошують умовно, там, Нарвська Народна Республіка. Отака загроза дійсно є.
Ем, загроза така є, тобто якісь диверсійні групи. Ну, знову ж, якщо ми говоримо, наприклад, про гібридну війну, мені здається, вона може спрацювати тоді, коли, ну, кажучи, перший раз, да, зненацька, так би мовити, да. Е, тоді, да, а зараз, ну, і теж такий нюанс.
Ну, головне, щоб було дві.
Що, що, перепрошую?
Та-да, кажіть. Кажіть, кажіть, я перебив, перебив вас.
Е, і я про що? Я про те, що, знаєте, дуже багато людей говорять про те, що НАТО, та, ну, що там НАТО може, таке інше. Різні думки лунають з різних, так би мовити, сторін, Mm-hmm.
Угу.
що, типу, якщо дійсно Путін вирішить здійснити напад на країни НАТО, ну вони просто здадуться, втечуть і таке інше. Чи погоджуєтесь ви з цим? Тому що, ну я не знаю, можливо, через те, що я не хочу розчаровуватися, да, от в силах військової, військовій силі Європи, ну, не, не лише Європи, і Америки, та таке інше, тобто, що вони теж підтримують європейців. А, але якщо ми говоримо про е, напад Росії на європейському континенті, ми говоримо про якісь військові е, сили європейських країн. Чи погоджуєтесь ви з тим, що вони ніякі слабкі, тому що це, мовляв, Європа з завищеним ставленням до людського життя, е, цінністю номер один і таке інше, і, мовляв, якщо напад здійсниться, всі вони просто розвернуться і побіжать?
Дивіться, ем, наведу вам слова, це був ем, Збігнєв Бжезинський, він був радником президента Ніксона з питань нацбезпеки. Це я в мемуарах я бачив і читав. І там наводилася така його цитата, що розглядався один з сценаріїв протистояння радянській загрози, якщо б Радянський Союз напав би на країни Альянсу. Ну, тоді ще, зрозуміло, і країни Балтії були ну, в Радянському Союзі, і Польща, і інші країни були в цьому Варшавському блоці. Він казав так, що раптом Радянський Союз нападає, прориває нашу оборону, що ми повинні зробити? Він каже, відстрибнути назад, виходить, що це на захід відстрибнути, знову прорити лінію укріплень величезно і домовлятися з Радянським Союзом. Розумієте, тоді вже була така думка, що треба домовлятися, щоб не воювати. Станом на зараз я більш ніж переконаний, що весь Альянс воювати не буде. Ну, давайте раціонально погодьтеся, чи буде Іспанія воювати за там країни Балтії? Звісно, що ні. Угорщина сто відсотків заблокує це рішення, Словаччина так само заблокує. І повинні розуміти, що п'ята стаття, вона активована не буде. Ще раз нагадаю, п'ята стаття НАТО, вона була активована за весь час тільки один раз після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року проти Сполучених Штатів Америки. Все. Все решта можна покладатися тільки на окремих союзників та сусідів. Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, Швеція, Німеччина, Франція, всі. Всі решта країн воювати не планують.
А Польща вступиться за Балтійські країни? Просто цікаво, на вашу думку. Польща.
Я думаю, я думаю так, але, але ще раз, ми так теоретично з вами більше, знаєте, пальцем в небо надвечір поговоримо. Ну, як на мене, вона повинна. Але бачите, як країни Альянсу не хочуть, навіть взагалі немає бажання теоретично, ну, теоретично, практично збивати ті шахеди, ті ракети, які залітали в повітряний простір країн НАТО. Я вже не кажу про те, щоб розгорнути систему, захищати українську, там, захід, українські західні території. Бачите, є якась нерішучість. А у росіян, на жаль, вона є, плюс на боці росіян досвід. Досвід, якого немає у країн Західної Європи.
Ще одне питання. Ем, якщо трошки повернутися назад, я якось пристрибнула тему на НАТО, тому що ми з вами про це говорили, що Росія відмежовується від усіх, але в будь-якому разі, наприклад, Старлінки, да?
Давайте.
Те, що ми вчора бачили, окей, я погоджуюсь, що це можливо бути просто якась, ем, якийсь технічний збій, але може бути що завгодно.
Так.
Маск може знову зійти з розуму, може бути набагато довший і страшніший оцей технічний збій. Я про що? Я про важливість зв'язку е, на лінії фронту. Ну, наскільки, якщо я не помиляюся, ну це просто супер, супер важливо. Чи відомо вам, е, можливо, про якісь, чи принаймні є якісь системи, знаєте, дублювання,
Угу.
скажімо так, підкріплення. Тобто до чого можуть вдатися військові на лінії фронту, коли, не дай Бог, щось подібне знову повториться. Ну, тому що коли є щось одне, немає плану Б, це дуже небезпечно.
Я повністю на вашому боці. План А – це здорово, але ми ж розуміємо, як казав Майк Тайсон, твій план розбивається вщент, як тільки ти отримаєш морді, і все, всі твої плани летять шкереберть. Повинні, звісно, бути інші там напрацювання. Є аналоги, принаймні стверджують французи, що їхня компанія, здається, називається Євротелсат, вона має можливість у випадку, якщо Ілон Маск відмовиться забезпечити далі роботу цих старлінків на лінії розмежування, вони можуть забезпечити одразу сорок терміналів власного виробництва, сорок тисяч терміналів власного виробництва, щоб забезпечити українське військо альтернативним зв'язком. Єдине, що я не готовий сказати, наскільки він, цей зв'язок зручний. Ну, давай так, ну, можна собі, не знаю, там, порівняти. От ви звикли користуватися, не знаю, там, iPhone, Android, ви знаєте, що, ну, як вліво, вправо, ну, телефонувати, все зрозуміло. А уявіть собі, що у вас в руках опиняється, не знаю, суто японський виріб, японський телефон. Господи, як тут телефонувати? Так, треба звикнути, ви звикнете там, не знаю, там, за день, за два, за місяць, але це час. Так само з цим французьким аналогом. Наскільки він дійсно аналог кращий, чи гірший, чи такий же самий, наскільки він зручний. Ми ж розуміємо, що американські вироби, вони вже перевірені досвідом, вони інтуїтивно прості, а французькі, чи будемо працювати, чи ні. І я достеменно знаю, що німці, вони дійсно на цю тему дуже сильно турбуються. А раптом Ілон Маск у будь-який момент від'єднає нас від зв'язку, а у нас немає аналогів, тому зараз вони всі працюють над тим, щоб були власні супутники, власні аналогічні системи і взагалі не залежати від Сполучених Штатів Америки, принаймні так сильно, як це є прямо станом на зараз.
Пане Іване, дякую, дякую за спілкування. На жаль, наш час добігає кінця.
Дякую вам дуже.
Дякую, що ви завжди долучаєтесь до наших ефірів. Іван Ступак, колишній співробітник С Б У.
І задоволеним.